Сьогодні буде рецепт, з якого розпочинався наш блог. Ми готуємо курочку з горіхами. Смажуємо курку. Ого, стріляє! У нас домашня курочка була, але перед тим я її помила, обсушила. Можете використовувати магазину, але менше тушити. Перевертаємо. Курка підсмажилася, солим, спеції, паприка, листочок, перець, мускатний горіх, сухий часничок. Тепер родзинка цієї страви – цибуля, міленько порізана, і грецький горіх перемелений. Змішуємо разом, викладаємо цю суміш в курочку. Масло вчора купляли в Сільпо, додаємо теж в курку. Заливаємо водичкою. Ми закрили, відправляємо в духовку печися. Курочка в нас вийшла апетитна, соковита, з горіховим смаком. Юшечка, подивіться, яка файна. Можна додавати до будь-якого гарніру, ніде нічого не спортить. Посипаємо зверху зеленню. Забронювала для себе ніжку і крило, бо потім вже не буде. <laughs> На Пасху з'їм. А ви готуйте. Всім смачного, гарних свят!